До пізньої ночі тривала рятувальна операція у столиці. Там гасили пожежу, вогонь охопив будинок на сто вісім квартир. Мешканців спускали драбинами, а наймолодшого хлопчика Євгена змогли винести лише через годину після займання. Дитина зараз в лікарні. Чи є ще потерпілі і які загалом наслідки пожежі на столичній Татарці, Наталя Нагорна бачила.
Горіти почало ближче до сьомої вечора. Вогонь видно здалеку. Стартував із шостого поверху будинку готельного типу і дійшов аж до дев'ятого. Подивитися на пожежу збираються сотні людей. Там іще навіть газ не перекрили, а поруч цікаві батьки гойдають малюків. Спостерігають, як пожежною драбиною спускають донизу тих, хто надихався горілим.
Поки є тільки три потерпілих, які в машині у нас знаходяться.
Лише через годину після загорання вдається визволити найменшого жителя будинку. Євгенку два з половиною роки. Мама та баба Люба рятували його мокрою марлевою маскою.
На силу Божу додзвонилися, що нас тут витягнув з дев'ятого етажа, там можна задушитися.
Хлопчика передали лікарям. Зараз він у лікарні Охматдит. Загрози життю немає. Пожежні рукави ледве витримують тиск. На асфальті б'ють фонтани. Мешканці верхніх поверхів спостерігають за цим із балконів. Дим заблокував людей у квартирах.
Я просто почувствовала, что я в обморок падаю, и поэтому, если бы я вышла, я бы там свалилась на девятом этаже или на восьмом.
Уже затемно з дому евакуюють іще двох потерпілих. Їх приводять до тями спочатку киснем, потім ще й водою. За них переживали всім будинком, але тепер разом радіють. Маня та Лола врятовані. Зі скандалом покидає рідну домівку поні. Вогонь до неї не дійшов.
Ні, слава Богу, але тільки налякали кицьку.
Несуть ночувати до сусідів Соню.
Она вообще бойкая, а так она не раз... Видите, она еще надо подышать ей воздухом.
Загалом евакуйовано тридцять сім людей по сходових клітинах та шість врятовано по автодрабині. Складна ситуація, що задимлення по, пішло по поверхах.
Это, ну, говорят, что загорелась пожарная лестница.
Близько пів на дев'ятої люди починають повертатися до своїх квартир. Щоправда, переночувати там сьогодні складно. Просто через те, що деякі квартири вигоріли, а деякі залиті водою. Наталя Нагорна, Сергій Кисельов, Т С Н, один плюс один.